Друзі, вітаю! Канал Масляр, мене звати Олексій. Попрошу підтримати канал підпискою. Буду кожному вдячний. І хочу показати сьогодні 17 днів. Це свиноматка Крапка. Вона м'ясник. Вона від Максимуса. М'ясник покритий Максимусом. Це вийшла така тітка. Я дуже боявся за її опорос, думав, взагалі не розпороситься. Але вона була покрита Макстером і привела таких поросюків. Поросюкам зараз ще немає 20 днів, але це вам скажу такі кльоцики. Оце найменший з них. Вона привела 10 штук. Один вчора я показував відео, він помер. От. Тут лишилося їх 8 штук. 4, 5, 6, 7, 8, да. 8 штук. Дуже мені подобаються ці свині. Я думав, що вона буде погано типу, годувати, не буде достатньо молока, але молока їм, я дивлюсь, достатньо, але вони гарно і під'їдають. Я їм гранулу підсипаю. Так що, друзі, таке. М'ясник був покритий м'ясником, народив м'ясника, і покрили м'ясником, і привели отаких м'ясників. Ну, мені подобається все. Хоча зараз тумбочка взагалі щось там з молоком, скажу так, складно. Вона і погано їсть. Хтось там каже, що крапка. А, і ще що прикольно, що до неї заходжу, можу там працювати в клітці, там що зробити. Вони прикольні такі, до рук йдуть, не шугаються, не кричать. Ну, подобається. Я думав її після цього опоросу взагалі її прибрати, але я думаю, що вона піде на другий заход, тобто буду її покривати. Вона мені, коротше, подобається. Ось таке. Це хотіли собі ландраса, взяли її маленьку, купили за 5 тисяч, десь в середньому вона була 50 кг, але це, дивлюся, теж м'ясник. І покриті вони дюрком. Так що це в мене другий м'ясник. Називаємо її ландрасиха. Вона буде в вересні народжувати. Так, і тут у нас подружка. Подружка така чистоплотна у нас свинка. А, так ми ще в вчорашньому відео казали, там, що не можеш побілити, якась болячка, там то все. Дивіться, це в мене взагалі ця свиноматка, подружка, вона дуже чистоплотна. Дуже чистоплотна. Вона вже в цьому станку стоїть, це їй 10-го народжувати. Я сюди її перевів, начебто понеділок. Ну, коротше, вона вже тут начебто 3 чи 4, 3 дня. Понеділок, наче, да, я її перевів. І ось собі у неї чисто, входить в туалет в одне місце, в неї чисто, сухо, біля корита то теж чисто. І вам скажу, ну, от така свиня. Наприклад, як взяти оцю, то вона може собі напісяти, влягтися, вимазатися, тому що їй жарко. А потім пообтирати всі стіни. Так що, якщо стіни запачкані, це не означає, що господар не дивиться за своїм хазяйством. Вчора привіз малюка того, який був доходяга, поклав сюди. Поклав сюди і, ну, він тут ліг, коротше, поклав його під лампу. І тут стояла миска, ось сюди, де піна. Стояла миска з молоком. Хтось наярює, і я хочу закінчити відео.
Так, тут стояла миска з молоком. І поки я порався, вибачаюсь, бо декілька разів набирали, вже хочу закінчити відео і потім поговорити. Стояла миска з молоком. Я поклав цього малого <clears throat> під лампу, дав йому там кубик оліговіта, вколов енроксил, ні, не енроксил, енрофлокс. Да, енрофлокс вколов, бо в нього діарея була. Поклав і дивлюся під цю миску, коротше, налазять мухи, налітають, налітають. Це вже було на вулиці темно, коротше. <clears throat> І потім, коротше, коли малий зрозумів, що він не буде жити, і я це зрозумів, я в цю миску налив, я не знаю, як точно воно називається, ця штука від мух, в молоко в ЗЦМ, вилив, ну, в цю миску підмішав, то типа агіти, ну то не агіта, а якесь друге, теж схоже на нього, порошок, який розводиться водою. От, і в баночку. Тут було молоко в баночці, теж підлив трохи тої штуки. І це ось менше, ніж за добу назбиралося. Це побризкав ще на цей екран, як я на нього говорю, це кусок пінопласта. От. Отака штука на землі. Теж куча, але прикольно, що в мисці. Зараз це все висиплю і знов трішки налью. Так що ось такі справи. Так що, друзі, ну, пишуть, да, там, що там багато там з цими поросятами. Тобто я вам скажу, я не знаю, може в других господарствах і немає там такого, що в мене, наприклад, за цей місяць, що був, за липень місяць, мої 4 свиноматки привели мені 60 в сумі. 60 поросят. 30. Да, 60 поросят. Лишилося з них 45. Там одна порвала, друга привела 22, але там четверо народилися мертві, там, ну, не суть. Можливо, хтось там з блогерів просто не показують.
Якби свої такі сумні моменти з життя свиноводства, але я вам скажу, що вони є, і за цим всім слідкувати в принципі неможливо. Тому що є такі дні, які ти забіг, їсти дав, їсти дав, хоп-хоп-хоп, там вони ось бурцуються. Ти ж не перевіряєш кожного, що з ним.